Село Сварицевичі на Дубровиччині – єдина точка на карті України, де зберігся унікальний обряд водіння куста. Він поєднав у собі християнство і язичництво і нині перетворився на цілий щорічний фестиваль. Щорічне дійство водіння куста збирає глядачів не лише з області, а й з сусідніх країн. А починається все з невеличких гуртів дівчат, які обирають кустяночку – дівчинку, яку наряджатимуть у зелене віття. Її ж і водять від оселі до оселі.
Ми в куста прийшли.
Ох, ну то давайте віншуйте куста.
А після привітання господарів дівчата співають традиційні кустянські пісні
А в нашого куста та й ножки невеличкі.
і отримують за це гостинці.
Оце що, дівчинка, бери, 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 бери.
Забираємо все, що там є.
Опа. Все.
Давайте подякуємо.
Пані Віра – одна з родини Чудіновичів. Цей рід знаменитий на Дубровиччині, бо ж з діда-прадіда беріг обряд водіння куста. Вони ж знають усі пісні, що виконують на зелені свята. І те, що з дитинства було для жінки щорічною традицією, нині театралізоване дійство, яке має своє значення.
Таке повір'я, що добре, як куст прийде, то побажає всього доброго, буде врожай добрий. В цій лепесі, в цьому зберігаються духи наших предків, щоб вони оберігали нашу оселю, щоб вони нам прияли з того світу, посилали такі, таке говорили старі люди.
Обряд дивом зберігся навіть за часів Радянського Союзу, розповідає сільський голова. І вже третій рік у селі Сварицевичі проводять обласний фестиваль водіння куста.
Саме свято можна датувати тим, що це дохристиянський обряд водіння куста. Тому, якщо Сварицевичі, перша згадка про Сварицевичі датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком, а це обряд дохристиянський, то ми можемо сказати, скільки може існувати вже село Сварицевичі і скільки культивується цей величний такий, величне свято вітання природи.
Обряд куста – це для села Сварицевичі своєрідний бренд. І місцеві сподіваються, що все ж Полісся асоціюватиметься з умінням берегти своє, традиційне, а не з бурштиновими міжоособицями. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.